Всім привіт! Сьогодні ми будемо тратити сто тисяч блінгів на різних аккаунтах. У мене тут підібрано аккаунтів, не знаю, п'ятнадцять-двадцять. На них будемо тратити. Може й десять, не пам'ятаю. Будемо тратити. Перше, це мій основний аккаунт. Ми зайдемо в епічний спочатку скинчики і виберемо якийсь дуже класний скин. Так. Мені кажеться, мені подобається серія. Або нові ще нема нічого. Brawl Pass. Скин на Ларі Лорі вернули, добавили вже. Я й не знав. Оцей скин прям імбовий. Ну давайте виберемо розцвітку. Ай, не можна. Треба спочатку купляти основну. Ну окей. Давайте перший скин на цей аккаунт це Ангел Ларі Лорі. Скин прикольний, якісний, класний. Вибрать нажимаємо. Получить. У нас остається три тисячі триста. Ну, ми всі не знаємо, що будемо тратити, але ми купимо ще сверхредкий якийсь скинчик. Ну, сверхредких я вже всіх, мабуть, купив. Давайте перейдемо до наступного аккаунту. А потім, коли я ще назбираю, тоді вже їх потратимо. Все одно буде сто тисяч десь. Потім було сто сім що таке. Так, аккаунт боєць. М, Що тут можна купити? Заходимо в Epic скини. Мені подобається серія Brawl Pass, я не знаю. Давайте ще щось подивимося, щось тут є цікаве. М, Ну, що прям цікаве, нема нічого. Новогоднє теж нічого нема. А от рангове теж нема. Хеллоуін, може хоч щось. Так, давайте подивимося, хто в мене тут найбільше в покупках. Мортіс. На нього є класний скин. Далі, Дерел. На Дерела таке, звісно. Честера почти є всі. А, ну давайте купимо скинчик на Дерела. Овечка Дерел. Скин дуже імбовий. І ми вибираємо наступного битву. М, Тільки вже сверхредкий скин маємо купити. Ага, так, погнали. Так, вибираємо далі скінчик. Даже не знаю, який взяти. Нема ніякого якогось такого імбового. А що? А ну. Так, мабуть, нема тут поки ніякого такого прикольного, але я знаю, ось на Перла є класний скин. Давайте п'ять гемів докладаємо і покупаємо. Супер класний скин на Перл. Анімація класна, все класно. Так, вибираємо новий аккаунт.
І тут будемо покупати, мабуть, один рідкий, да, скин? Чи скільки в мене тут? Да, один рідкий, давайте грабителя Лу. Я вже дивився на скини просто на цьому аккаунті, який я хочу. Це буде грабитель Лу. А от Епік я ще не дивився. Я хочу опять зайти в Brawl Pass, ось скинчик. Вони, по-перше, там просто анімації, все класно. Звісно, странно, що вони тепер доступні, але рішали Суперсел. У мене тут Brawl Pass був на Вольта куплений. Але нічого. Може, на Емз такий скин купити? Ну, в принципі, він імбалансний. Чи на Ларі Лорі опять скин? Я не знаю. Ну, давайте. Да, мабуть, на Емз беремо. Таку розцветка. Скинчик класний. Все. Переходимо на ін... Так. Е, Переходимо на наступний аккаунт. М, Це оцей йде у нас. Якщо не помиляюсь, тут найбільше блінгів. Да, одинадцять тисяч. Мені недавно карту, до речі, випало. Будемо вибирати так. По бойцах. Хто в мене тут найбільше? Френк. На Френка є імбовий, так. На кита теж, на Мортиса. На Мортиса нема скінчика. Покупаємо. Коварний Мортис це просто імба. Один із лучших скинов на Мортиса. Так. Що тут далі? Пайпер. На Пайпер в мене є. Едгар. Я вже за Едгара не сильно хочу грати. На базу теж є. Шеллі є, Джен є, Леон. Леон. М да, є тут. Джесі є. Динамайк. О, Динамайк. Тоже є. Що ж таке? На всіх є скини. На була такий собі. Давайте купимо оцей скин. Він, в принципі, прикольний, анімації в нього класні. Бродячий кот Бул. І, до речі, хто дивиться це відео, дізнається, що скоро, може, я почну новий проект. Ну, я чесно не знаю, бо там є в мене одна ідея, але вона дуже сложна може бути з нею. Я її попробую, звісно, зробити. Ну, побачимо. Ну, поки ми купляємо ось скинчики, сидимо. Так, а давайте. Ось це Кадзе. Кадзе випало, рідко все одно немає якось таких класних.
Давайте будемо трохи будемо ускорятися, я вже перейшов на інший аккаунт. Так, давайте так само будемо вибирати. Френк. Є, є скин, є скин, є скин. <laughs> Я не знаю, на що я купив скин золотий. Просто може тоді по приколу було. Ну, було, я не знаю. Давайте подивимося, може на Морт... На Мортіса є. На Лорі Лорі. Хенк. Давайте прикупимо цей скинчик на Хенка. Або ні, я лучше куплю, мабуть, два епік скина. Бо це, ну, таке нормально, але не моє, чесно, щоб. Можна, в принципі, купити скин. Спайка нема тут. М, Поняв, не знаю, яку купляти, чесно. Я не підбирав. Давайте Пенні купимо. І зразу із цієї серії я не можу пройти мимо проти цього імбового скина на Барлі. Тратимо тринадцять гемів. Покупаємо професор Барлі. Барлі я тут ба. Це дуже везучий аккаунт. Мені половина бронь просто випала. Так. десять к в ШД. Я пробував цей аккаунт, але я його, коротше, заруїнив. Я забувся і сім раз зіграв. Я переплутав аккаунт. Я тоді раз зіграв, але вже після того це вже не проект. Отут в мене Честер. О! Честер тут на фулу, значить, і скинчик давайте новенький оцей прикуп. Пранкер. Так, щось є, що тут цікаве? Ніта є скин, Ель Примо теж. Карл є, Бо є, Біа є. Біа. Давайте купимо. Ні, не злодійка. Оцей скин можна. Нам ж гемів не хватить, якщо. Ні, не хватить. Давайте тоді оцей скин прикупимо. І нам ще навіть на якийсь рідкий хватить. Щоб точно сто тисяч було блінгів за сьогодні. Ну, що нам довго, звісно, достатньо, але. Так, я переходжу на новий. Так, тут є такий скин на спайка, що тут є? Давайте, хто в мене тут на фулу? Джек, є скин? Едгар. Нема. Давайте тут хотіла прикупимо вже. Доктора Едгара. Він класний скин, просто що я останнє время за Едгара мало граю дуже. Джиніон. Давайте теж рідкий скин купимо. Вроде сам по собі скинчик прикольний теж. Спайк є, Емс є, Ніта є. Те. І на Мелоді оцей скин купимо. Байдуже. Вона ж все одно класний. Так. Переходимо на следующий аккаунт. І це в нас. Ну, ось ось, ось скільки нам ще аккаунтів осталось. Не дуже й багато.
Так, тепер тут тратимо блінги. На Мелоді я хочу купити скинчик отакий. Він дуже імбовий. Сілочка Менді. У мене тут вона на один, на десять. Давайте на одинадцять раз. Так, на Кольта. А у мене є тут скин на Кольта, вона була на. На Емс нема у мене. М, Так, чотири тисячі. Давайте просто Карахаджі. Вона теж така прикольна. Я ще на цьому аккаунті хотів один скин купити. М, Де цей боєць? Бастер ось. За тисячу блінгів цей скин просто. Я в шокі. Він буває даже скини за п'ять тисяч блінгів хуже, ніж оцей скин. Заходимо на наступний аккаунт. Так. Вибираємо якийсь тут скин. Я тут так полистаю, подивимося. Або ні, ладно. Вибираємо бойця, який в мене тут найкраще на покупках, Мортіс. На Мортіса в мене тут нема скинчика. Е, вибираємо. Давайте. А, він є в магазині? Що? Чого на мене прикидує? А, да. Але ми його вже купляли. Так. Давайте рок-н-ролщика візьмемо. Рокабіллі. Він теж класний. Так. І що тут на Макс? Street Style Max. Нам ще не хватає на цьому аккаунті. Погнали далі. Так, зайшли на наступний аккаунт. Тут я давно вже хотів прикупити Дух Ягуара Мек. Скин прикольний, імбовий. В принципі, осталось дві тисячі блінгів. Я хотів оцей купити на. Як його називається, не пам'ятаю. М, Міна. Міна. Так, і. Ну, давайте оцей газ. Я не знаю, він не прям такий вже прям прикольний, але мені лучше на такому грати, чим на тому. На стандартному. Так, осталось быстро три аккаунта. вісім тисяч блінгів. Так. Тут є Кензі, Кит. Давайте на Леона купляємо акулу. Я вже просто знаю, яке я скини хочу.
Так. І хто у нас тут ще, я не пам'ятаю. А, це тут. М, На Отіса в мене є тут. Не R T я хочу купити. Алий R T. Давайте я зараз зайду на наступний аккаунт. Так. двадцять чотири часа аккаунт називається. М, Зараз я дуже граю на ньому. Я хочу купити якийсь крутий скин на Бібі. Ми, в принципі, все сьогодні потратили. Крім ось тут дві тисячі. У мене було сто сім тисяч блінгів десь так. Значить, там, ну, п'ять тисяч менше буде. Значить, якраз сто блінгів буде після цього аккаунту. Зараз десь дев'яносто п'ять примерно. Чи дев'яносто. Що таке? Ну, це дві. М, Тут ми купимо Epic Skin. М, Так. Що в мене є на цьому аккаунті? М, Скин давайте на Шелі. І скільки в мене ще блінгів є? п'ять тисяч почти. Давайте скин. М, Не знаю на кого. Наприклад, на Сема. Ні. Я б Єті купив, але я хочу іконку на цей скин. А, у мене тут не хватає. Ну, ладно тоді. Ми купимо дешевший скин клоуна. І ми на цьому будемо заканчувати. Всім пока. До нових зустрічей. В цьому відео ми потратили сто тисяч блін. Всім пока.